Так, такий у нас сьогодні проект. Будемо здавати вторинну сировину. Складаю сідушки, щоб було багато місця. Будемо здавати метал і макулатуру. Побачимо, скільки вийде. Назбиралося всякого. Так, може спочатку тут застелити. Опа. Так, застелю, щоб не нищити, тому що тут має поміститися і металолом, і макулатура. І побачимо, наскільки тут буде гривень. Так, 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 що ж то я першим буду здавати? О, це саме більше має важити. Так, зараз від'їдемо, закрию гаража, під'їду, буду виносити макулатуру. То все таки, все то запишемо в додаток, в аплікацію, як кажуть поляки, які я, як, яку я маю там, фіксую всі розходи і всі прибутки по проектові, який є в селі. Чому я туди буду записувати то до, до, до прибутків? Тому що металолом туди запишу, а макулатура, ну якби не знаю, туди записувати чи не записувати, макулатура це окрема тема. От. Ладно, може тільки металолом запишу. Ну, ще не вирішив, потім скажу. Зараз закрию гаража, під'їжджаємо до другого об'єкта, де лежить макулатура.
Так, опускаємося в таке жутке місце, яке називається підвал. І темнота. Ух ти. Тут треба світити, я тут нічого не бачу. А де фонарик? Так, якщо в ту сторону дивитися, то видно, а сюди нічого не видно. Там ще й хтось ходить. О. Свічу фонариком. Так. Все, ладно, зараз відкрию. Так, так, так. Де тут світло? Хопа, є. І прийшли ми. Хто бачив ролик, як ми пакували тут отої макулатури. Як ви думаєте, наскільки тут гривень, скільки тут кілограм? Ну, скільки б не було, все одно на мусор вона не піде, вона піде на переробку. Зроблять з неї туалетну бумагу. Як ви думаєте, оту пленку брати з собою? Приймають її чи не приймають? Якщо її не приймають, то її треба буде викинути на мусор, того що. Або вона може пригодитися десь щось транспортувати, якісь банки, в село чи з села і так далі. Ладно, то хай поки що побуде, беремо тільки макулатуру. Ага. І то все. А я думав, що тут більше є. Так, а це що? Це ящички ще такі хай будуть. Ладно. Ех, ну трохи є. Що здамо, то здамо. Потім скажу, що вийшло. Отакий ящичок так скупо виглядає. Я думав, буде повний багажник, місця наробив, сідушки поскладав. Ну нічого. І то добре. Все. Так, що я вам скажу? Макулатуру приймають в одному місці, а метал приймають в іншому місці. Треба буде туди і туди заїхати і то все здати. Тому що викидати шкода. Та й якась копійка, от, наприклад, їду в село, вже буде на пальне, хоч повернеться трохи. І цікаво, які ціни, все вам розкажу, скільки вийшло. І запишу, ну, ми ж хочемо, щоб Проект, який ми розпочали, щоб він вийшов на ноль, тому що зараз він збитковий. І не тільки якимись такими максимальними сумами, але от такими маленькими. Тут метал, потім там ще якась ес ге-продукція на ринку продасться. Все буду туди записувати. От, і, і мало-помалу вийдемо на ноль, а то і в плюс. Все буду вам показувати на цьому каналі. Згадав, що за металолом писали не здавай, не здавай, пригодиться. Ну, вон пролежало воно в мене вже два чи три місяці від того моменту, коли я читав ці коментарі, не пригодилося. Зараз вон там я щось планую в малиннику якісь роботи, теж не бачу, як воно мені має пригодитися. От. Тим більше, що я не маю, не такий якийсь там мастер на всі руки, що візьму той металолом із нього трактора зроблю чи ще там щось. Воно мені не пригодиться, воно тільки буде лежати. От. Тим більше, ну от, якщо я, ми самі приймаємо рішення, то й беремо за них відповідальність за свої рішення. От. А так, ну, пригадалась одна така історія, вона, можна сказати, застережлива, щоб так не робити. Один чоловік в Ютубі, та, як би мовити, ну, продав своє життя, що ним е, керували підписники. От що казали, він то робить, але там якось все було на платній основі. Я не пам'ятаю, ну, але суть, що ми так не робимо. Ми ведемо свій канал, от, і приймаємо свої рішення, і маємо за них е, свою відповідальність. Звичайно, я радий е, читати коментарі, різні поради, але знаєте що, от є одне таке, що в коментарях дуже важко відрізнити чиюсь здогадку від е, дійсно практичної поради. Тому що я не знайомий з людиною, я не знаю, от може людина просто так здогадку написала, але вміє гарно писати. А результат буде, ну, зовсім не такий, який я хотів би бачити, який я очікую. Тому коментарі я читаю, ну, прислухаюся, але кажу, дійсно важко відрізняти, от, особливо в таких питаннях. Коли люд-, ви мені там щось про пилку, про то, про сьо, ну, видно, хто дійсно має тяму, хто щось пише таке толкове. От. А якщо от так просто в побутових, роби або не роби, здавай або не здавай. Ну, було б цікаво, щоб ви ще пояснювали, на основі чого ви даєте таку пораду, чому? От щоб я міг аналіз якийсь зробити і взяти реально всі там за і проти, зважити і прийняти, ну, вашу пораду в своє життя і потім нести за вашу пораду свою власну відповідальність за те, що я втілив її в життя. Так що, будь ласка, трошки пояснюйте, не просто роби так або не роби так. Пишіть, чому ви так пишете. Багатьом з вас я написав, чому.
Е, добрий день ще раз. Я дзвонив до вас, а де тут, куди заїжджати?
Ну, через техніку заїжджати, тут ворота відкриті, все справа сіль.
Сірі ворота чи червоні?
Сіль, сіль, справа.
Ага, ну то я вже тут, я заїжджаю.
Ага, добре.
Бо не знав, куди тут багато всього, не знаю, куди тут заїжджати, багато воріт. Ні, то метал. Да.
Ку-ку. Ага.
О, класно.
Що ти там заробив?
Во.
Вау.
Двадцяточка. Получилося сім е, кілограмів, сорок копійок. Мав би я получити скільки? чотирнадцять гривнів і вісімдесят копійок, да? А мені дали аж двадцять гривень.
Вони побачили просто камеру. Думають, бігом даєм без здачі і втік.
Та як побачили?
І хай втікає звідси.
Так, тепер їдемо на метал. Ну не вдалося тут так шикарно, звісно, заробити. От, отако небезпечно виїжджати. Там хтось, якщо залітає якимось уазиком. Так.
А там був ще один порожній мішок наш. Ні? Ти його забрав?
А він, я його піднімаю, що він розтой вот.
Поганий, да?
Да, і там не вилазить. Де ті гроші? Так, так, так. Ну тут, звісно, цікавіше. О, сто шістдесят гривень.
Угу.
Копілку нашого проекту. Вже на сто шістдесят гривень, можна сказати, наш проект ближче до нуля. Тут, звісно, треба. Це хтось ровера, певно, на метал здав, він пробує, що він ще нормальний. Тут небезпечно їздити, тут і цвяхи можуть валятися.
Ну.
Значить, що ми маємо? Ми маємо сто вісімдесят гривень сьогодні заробили.
Угу. Угу, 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 угу.
Тут і продають метал. Дядько підійшов, каже, по чому продаєш?
Так, нам наліво.
Угу. Продають вроді би по п'ятнадцять. Купують по п'ять, продають по п'ятнадцять.
А от дивись, несе здавати. Такі класні угольники.
Ну. Ладно. Дальше приложення, додаток, аплікацію. Скільки там вже наш проект наближається до нуля, скільки він в мінусах, то все буде десь, не знаю, може через місяць в якомусь відео. Такий обзорчик, що ми почали, що запланували, що очікуємо і що маємо на теперішній час.
Угу.
Це буде пізніше. Разом з цифрами. Дякую, що залишаєтесь на каналі. До нових зустрічей.